Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Сьогодні стався замах на життя прем'єра-міністра Словаччини Роберта Фіцо. І цікаво подивитися, звідки ноги ростуть та руки. Так, дивимось. Роберт Фіцо, замах на його життя. Хто причетний до цієї історії? Хто причетний до замаху на життя Роберта Фіцо? Ну, дивіться, незадоволені люди, а в частності це може бути король якийсь, король, який не може вже стримувати свої емоції, своє незадоволення, е, і е, планує, планує змінити, змінити оцю владу, зробити якісь зміни, отримати шанс на зміну на своїй землі. Знову ж таки, під королем кубків може бути як одна людина, так і якась кількість незадоволених людей, об'єднаних, об'єднаних однією спільною темою, своїми планами, можна так навіть сказати. І в них дійсно от були такі плани здійснити певні зміни. Певні зміни. Окрім того, можна ще сказати, що оце от Роберт Фіцо, він як е, нелюбимий, або не знаю, як нелюбимий, то, то людина, яку, ну, м'яко кажучи, не люблять. Тобто ми знаємо, що останній час там відбувалися і протести, і плакати там писали, що уходи, і, ну, полиш цей пост, і нема тобі тут що робити. Ухо, уходь, іди, іди звідси, ну, щось на кшталт цього. Я правильно розумію?
Ну, це силовий метод, зупинка такої от, е, ситуації, яка, яка, скажімо так, вже довела до кипіння емоційний накал людей. Тобто нема вже терпцю, немає вже терпцю, вже зупинка терпіння і контролю, немає терпцю контролювати свої емоції. Тобто це був якби крик душі, можна так ще сказати. І тому от по королю жезлів це готувалося таємно. І е, те, помірність вже перевернута, немає терпцю, вже не можна терпіти, не можна контролювати свої, свого внутрішнього звіра для того, щоб зробити, ну, такі переверти у владі. Імператор перевернутий, це влада перевернута. Хто це зробив? Хто це зробив? Це було по згоді. По згоді їхні трійка кубків, їхні, їхня сім'я. Їхня сім'я, вони таємно це планували, домовлялися, як це зробити. Ну і, скажімо так, в своєму суспільстві вони це зробили. Це внутрішні домовленості людей, які не задоволені цією владою. Тобто вони спочатку протестували, а тепер вони перейшли до якихось відкритих таких, ну, більш е, брутальних дій. Ну, тобто були розроблені певні розрахунки і навіть були заплачені і виконавцю. Були заплачені виконавцю. Взяли навіть якусь людину, які пообіцяли гроші або заплатили. І знову таки тут три особи. Замовники, виконавці. Замовник може бути людина не бідна, ну така вона при посаді може бути людина, замовник, яка має змогу, має таку розкіш заплатити за замовне вбивство. Так, далі. В якому стані Фіцо?
Бореться. Бореться з нестабільним станом свого, ну, внутрішня боротьба там іде. Внутрішня боротьба організму. Його імунітет намагаються стабілізувати, ну, скажімо, не, не то, що імунітет, його внутрішні резерви, скоріше так можна сказати. Для того, щоб вийти із... Він може бути без свідомості, до речі, може бути без свідомості, але, ну, от бореться, його організм бореться. Ну, тут, бачите, четвірка мечів, так, от то він хворий, він лежить, лікарня, а так то він, якби, в будь-який момент, карта моменту. Карта, ну, скажімо так, він між, між смертю та життям наразі, без свідомості. Але е, організм його сильний, сильний і має подолати оці от внутрішні негаразди, скажімо так, спричинені. Ну, важко йому. Важко. Знову без свідомості він. Важко. Він під препаратами повністю. У нього навіть якийсь наркотичний, не наркоти, ну, наркотичний сон, да, це наркоз. Наркоз. Важко, важко чи... Йому важко було би, його ввели, мені таке відчуття, ніби його ввели от в штучний, в штучний стан сну чи в кому, бо без нього йому було би важко долати цю, ну, цей свій стан, таке от відчуття. Так, ну поки що так. Виживе. Має вижити. От лікар, лікарі його лікують багато, ну от повні, е, але тут іде якесь, от як, знаєте, обнулення ресурсів, але поновлення тут скоріше за все, щось мені таке йде. Ніби, знаєте, як в рубашці народився, буде таке от якесь, ну, по, по суті, має, має вижити, да. От іде поновлення на, До незадоволення інших, до речі, будуть незадоволені, що цей наказ був виконаний неякісно. Ось так. Ну, подивимось. Подивимось. Так, давайте ще подивимось, чи можуть повторятися, чи будуть ще такі випадки, чи будуть на Фіцо знову м, замахи робитися. На Роберта Фіцо будуть знову робитися повторні замахи на життя. Ну, дивіться, вже знову ця карта випала, шістка пентаклів. Знову. І е, я думаю, що буде знову робитися спроба підготуватися, але так, щоб неякісній роботі були закриті перспективи. Ну, чи може інші люди тут там вже будуть залучені? Тобто ще може щось таке е, готуватися. Тут саме йдеться про планування, роботу, планування. Але вже, що було, ну, доведено до кінця, щоб забрати вже повністю його життєві ресурси. А може це буде навіть і в лікарні, не знаю, в лікарні. І це буде в лікарні, де він зараз? Ну, я не думаю, що це буде в лікарні. Там, знаєте, от якби немає, немає доступу, таке відчуття. Тут йдеться якби небажання е, е, робити це, знову ж таки, непідготовленим чином. Е, може бути знову якась така ситуація, якась нестандартна, але тут же має бути більш така ювелірна робота. Якийсь, в, в, в свій час має бути це. Ну, ось так. Ну, давайте ще запитаємо. В інших країнах Європи, в інших європейських країнах можуть бути подібні випадки, як сталося з Робертом Фіцо в Словаччині? Може. Може. Смерть, смерть, смерть. Хитра смерть. За хитрістю. При тому можуть бути це від сумнівних людей, які несуть смерть.
Ну, що тут ще можна сказати? Загроза іде для людей, які кудись їдуть, для політичних діячів, які знаходяться в дорозі. Для них є загроза відходу в потойбічний світ. І знову ж таки сумнівним е, шляхом. Навіть ніхто не буде розуміти, як сталася якась катастрофа, автокатастрофа, наприклад, якщо це автокатастрофа. Можливо, це навіть і по воді, тобто, коли людина в дорозі, можливо, по повітрю, по воді, суходолом, ну, на колесах. Але якась хитрість може бути, підлянка. Ще хтось може загинути, але в дорозі, під час дороги. Можливо, тут показано країну біля води, морська країна якась. Ну, це мої припущення. Але судячи по мечах, це країна там, де не жарко, там, де прохолодно, там, де може бути вода. Щось мені йде таке характер нордічний. Щось мені таке йде словосполучення, не знаю, чого так. Знову е- іде якась втрата життєвих сил. Втрата життєвих сил. Ну, людина, людина, або людина води, людина води, або це буде або витік рідини, або пов'язано з рідиною. Можливо, навіть витік рідини із транспортного засобу. Ну, тобто засіб, засіб якийсь. Знову втрата ресурсів іде. Ну, хтось, імператриця перевернута. Дивіться, це може бути навіть і жінка. Ну, якась е, така людина зі статусом, великим статусом. Тут повністю розпадання життєвих сил іде. І е, буде сум, великий сум за цією людиною.
Людина скоропостижна, передчасно помре. І знову в дорозі. Передчасна смерть в дорозі буде якась. Підла смерть, підла. Якась підстава буде. Ну, ось так. Подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Тримаймо стрій, бо ми все одно перемагаємо. До побачення!